І ніхто не міг звинуватити Україну. Україна показувала, що готова на все заради миру. Але на все, окрім ультиматуму. Ми не готові на ультиматум, через це ми і боремось. Тому що інакше це безглуздя. Чому було тоді одразу не віддати країну, прапор, все віддати їм, коли вони нас захопили? Ну, тому що ми не йшли на ультиматум, ми розуміли, що він знищить нашу незалежність і нашу країну. Що буде з нами? Куди всі дінуться? Де, в якому місті України гарно, куди прийшов російський прапор? Де? Все зруйновано. Все зруйновано. І це для них головна мета і ціль. І це завжди було. Усі сторіччя, усі війни, і не тільки війни, трагедії, голодомори тощо, всюди, коли вони приходили зі своєю владою, вони всі знищували або вбивали. Вони не зможуть депортувати, розумієте, багатомільйонну країну. Хоча б з задоволенням це зробили. То вони будуть знищувати все українське повністю. Культуру, історію, людей, пам'ять, незалежність. Все це називається незалежність.